Так, всім привіт, продовжуємо епопею з коробкою. Коротше, нічого я тут не знайшов в цій косі. Все прозвонив, провода прозвонив, позаглядував. Все вроді як, окей, не знаю. Прийняв рішення спробувати другу косу поставити з донорської коробки. Тільки тут хлопці, коли знімали ту коробку, то трошки переборщили. <laughs> Відрізали декілька роз'ємів, але добре, що вони є. Так що зараз я, зараз я буду е, припаювати то все на місце. Зараз відновлю цю косу і спробуємо поставити другу косу туди. Може, допоможе.
Так, пробуємо цю ремонтну косу туди запхати. Хтось тут щось понакручував, провода. Якісь а, датчики, диви, що вони зробили. О, майстри. Коротше, Д П Ф, видаляли Д П Ф. І о, датчик температури. Висить. Накручений. Ладно, з цим будемо потім розбиратися. <laughs>
Да.
Чути, чути, що насос качав. Добре, йдемо зразу в коробку. Считаємо помилки. Ну, помилка в нас не видаляється. сімнадцять тридцять чотири. Так і не видаляється. Ну ладно. Коротше, нічого нам не допомагає. Будемо пробувати зняти, ну, не весь мехатронік, а сам блок керування. Я, звісно, не знаю, я такого не робив ніколи.
Поки що нічого не пшикає, не цвіркає. Тільки мішає трошки ота трубка. Но я думаю, що це не смертельно. Так то виглядає. Ага. Клапана. Там клапана, отам то вже є тиск сто відсотків. М-м-м, цікаво. Ну добре, або, або в цих мозгах щось здохло. Ну, більше варіантів немає. Зараз попробуємо з дизеля підкинути. Коротше, воно таке. Таке, но не таке. Коротше, тут на отлівці номера є P M нуль нуль сім чотири п'ять п'ять три C. І тут той самий номер P M нуль нуль сім чотири п'ять п'ять три C. Но на наклейці є номер дев'ять шість шість чотири один три дев'ять сім вісім нуль, а тут дев'ять шість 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 один шість один сім вісім нуль. Може, якою ПОшкою відрізняється. Ну, понятно, що відрізняється, бо одне з бензинки, одне з дизеля. Але теоретично відрізняється якоюсь прошивкою. Але чи коробка стоїть на дизельному двигуні, чи на бензиновому, е, то програмується в, е, в Е Б У двигуна. Так, короче, нічого нам не допомагає, і, судя по всьому, здіагнозували ми то, що, напевно, я баран. <laughs> Короче, ну французи в своєму стилі. Ну, ну, я собі, ну, зняв датчик і поставив другий.
Ну, все логічно, да? Зняв, поставив. Ну, а що тут? Е, торчить штир, така пластина з того, вал, ну, вал такий плоский торчить з коробки. Ну і датчик. Ну, поставив ти все. А ніфіга, оказає, оказується, що? Значить, вал цей, він тут шалтай-болтай, короче. Отак, шалтай-болтай. Датчик, ну, там, судя по всьому, чи хола, чи там резистор, не знаю, що там всередині. Е, зараз от. О, так краще. Він підпружиняний. Якщо ми вставимо туди викрутку, от, там сопротивляється пружинка. Коротше, це ж надо таке. Коротше, походу, датчик треба поставити так, щоб цей вал був підпружиняний. Бо мо- можна поставити датчик в положенні, в якому цей вал, він там буде собі болтатись просто. В тому, отут, наприклад, якщо ти поставиш неправильно, то цей вал, він буде собі просто крутитися, а датчик не буде переміщатися. Це, ну, коротше, <laughs> анекдот. До чого я дійшов? Якщо, наприклад, отак поставити вал і ставити датчик, то, коротше, він не чіпляється там. Значить, що треба зробити? Треба провернути по часовій стрілці повністю, запихати туди датчик трохи під кутом проти часової, щоб туди попасти. Ось. Він якби не на своєму місці. І тоді от ми чувствуємо, от я його тяну, і я чувствую, що о, от, пружинка сопротивляється. І от в такому положенні його туди поставити. Ну, а я ж зняв і другий туди притулив. І ніфіга, вже пів коробки розібрав, а воно не працює. Ну, ну, ну Михайло. А на нижньому, виходить, що у нас? Походу теж. Проти часової стрілки під дев'яносто градусів. Повертаємо. І він сопротивляється. І тоді ставимо. Значить, вали треба поставити по часовій стрілці в упор. По часовій стрілці в упор. Датчик ставити проти часової стрілки, щоб попасти там. І тоді от має чувствуватися, що він підпружинений. І тоді ставити туди. Все, йдемо на коробку. Е, да, ми вже там і блок поміняли, там вже дізельний стоїть, ну ладно. <laughs> Ідемо пробуємо ставити датчики.
Залишається нам по комунікації помилка. Включить він. Е... Добре, хай він, поки він запустився і стоїть, хай підзарядить акумулятор. Хороший акумулятор, цілий день мучим. <laughs> Чи проведе він ініціалізацію? Робить ініціалізацію. Записуємо. Ну, інкоректно, треба їздити на ній, щоб зробити повну ініціалізацію. Не подобається мені ось ця помилка. У дванадцять нуль вісім. По комунікації. Ну, ось R він включив. І навіть їде. Но ми з лавети не будемо з'їжджати. <laughs> Мануал. Є перша, є друга. Третю не включить. Перша, друга. Не включить, бо максимум другу. Є N-ка. Ну, все працює. От зараз все працює.